Вітаю вас на календарі середа, екватор робочого тижня, дев'яте липня. В студії з вами Каріна Риган і коротко про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Допомога рідним загиблих захисників, благодійність від небайдужих, нові сервіси у дії, новації для українців, кліматичний проєкт, турбота про довкілля. Україна розпочинає безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини В П Л. Про це заявили у МОЗ. З дві тисячі двадцять шостого року вона буде передбачена календарем щеплень для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років і покликана знизити ризик раку шийки матки та інших хвороб, пов'язаних із В П Л. За даними ВОЗ, дев'ятивалентна вакцина захищає від дев'яти найбільш поширених типів В П Л, сім з яких високоонкогенні. Із серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набувають чинності нові правила оподаткування для надавачів соціальних послуг. З цього часу вони звільняються від обов'язку сплачувати податок на додану вартість П Д В. Відповідні зміни були підтримані та ухвалені Верховною Радою за ініціативи Міністерства соціальної політики України. Ключова умова для звільнення від П Д В – обов'язкова наявність у реєстрі надавачів та отримувачів соціальних послуг. Незалежно від форми власності, всі зареєстровані надавачі послуг отримують право на податкову пільгу. Нагадаємо, надавачі соціальних послуг – це юридичні та фізичні особи, у тому числі фізичні особи-підприємці, які надають соціальні послуги та включені до відповідного розподілу реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. У Іршавському центрі медико-санітарної допомоги функціонує апарат для діагностики зору для пацієнтів з підозрою на діабет. Сучасний апарат дозволяє виявити найменші зміни у структурі ока та попередити розвиток захворювання. Подробиці дивіться за мить.
У Іршавському центрі первинної медичної допомоги можна пройти безкоштовну діагностику зору на фундус-камері, яку установа отримала від благодійників.
Місяць тому благодійна організація «Чекаю» запропонувала нам таку співпрацю поставити в наш центр цифрову фундус-камеру для обстеження людей з підозрою на діабетичну ретинопатію і різні захворювання очей. Слава Богу, він у нас з понеділка працює і вже є деякий результат.
Це цифровий офтальмологічний прилад, який дозволяє швидко та безболісно виявити низку захворювань очей, зокрема ретинопатію, що виникає при цукровому діабеті.
Це захворювання, яке проходить безсимптомно до тривалий час, але має такі важливі і важкі наслідки, які везуть до глибокої інвалідизації людей. Тому ну, в ранніх стадіях, в ранніх стадіях провести діагностику Це є дуже важливо для людей, для наших мешканців.
Для людей із діабетом така діагностика є обов'язковою, адже дозволяє вчасно виявити ускладнення, які можуть призвести до погіршення або втрати зору. Обстеження триває всього п'ятнадцять хвилин і не потребує жодної спеціальної підготовки пацієнта, пояснюють лікарі. Вікових обмежень також немає.
Є на це покази. Значить, люди, які мають відхилення з приводу зору, тоді вони звертаються по направленню сімейного лікаря. Ми, значить, працюємо по цілій О Т Г, значить, скеровує сімейний лікар до нас пацієнтів, і, відповідно, ми проводимо по скеруванню сімейного лікаря, проводимо обстеження наших пацієнтів. Це допомагає люди, лікарю на перших стадіях виявити процес захворювання і скерувати відповідно до фахівця другого або третього рівня і проводити відповідне лікування.
Завдяки новому обладнанню пацієнти можуть отримати якісне обстеження без необхідності звертатися до інших офтальмологічних центрів. Проте в установі наголошують увагу на тому, що прилад наданий у тимчасове користування.
Як завжди, говоримо з вами про актуальне, тож далі поговоримо про наступне. Комітет Верховної Ради з національної безпеки схвалив законопроєкт номер сто тридцять три сорок сім, який передбачає, що чоловіки зможуть обіймати посади на державній службі лише після проходження військової служби. Така ж вимога стосуватиметься жінок, які претендують на посади прокурорів. Також законопроєкт скасовує базову військову підготовку у вишах, яку замінить курс «Основи національного спротиву», що стартує із жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Законопроєкт викликав критику. Нацагентство з держслужби вважає, що такі обмеження звузять коло кандидатів на держпосади, а експерти сумніваються в ефективності нового підходу до підготовки молоді. Міністерство освіти та науки пропонує внести зміни до закону про мобілізацію, запровадити шефство військових бригад над університетами. Це означає, що військові частини будуть тісно співпрацювати з вишами для підготовки студентів до оборони, надавати інструкторів з бойовим досвідом, використовувати полігони, зброю, матеріально-технічну базу. Курс «Базова загальновійськова підготовка» з першого вересня замінять на нову дисципліну «Основи національного спротиву». Студенти других курсів коледжів і університетів проходитимуть обов'язкове навчання з домедичної допомоги, теорії роботи зі зброєю, цифрових засобів безпеки і коротких практичних занять на полігонах. Шефство військових бригад має не лише технічну мету – закріпити цінності національної оборони, створити традицію взаємодії між військовими і навчальними закладами. Однією з таких пілотних локацій вже став створений полігон у безпечній області, який може приймати студентів зі всієї України разом із комфортним хостелом.
Починаючи з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, українці почали купувати більше готівкових євро. Долар залишається головною валютою, але поступово втрачає позиції. Про це повідомили в ен бе у. Нагадаємо, курс євро значно зріс до долара за останні місяці. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року індекс долара показав найгіршу першу половину року із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, оскільки хаотичне введення Трампом тарифів викликало побоювання з приводу економіки США і безпеки казначейських облігацій. Американська валюта впала до найнижчого рівня за останні три роки по відношенню до євро. В Україні курс євро наблизився до п'ятдесяти гривень, у той час як курс долара відносно стабільний біля рівня сорока двох гривень. У Мукачеві активно підтримують батьків полеглих бійців. Напередодні батьки полеглих військовослужбовців отримали продуктові набори від небайдужих. Це не просто гуманітарна допомога, це символ турботи, вдячності і пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну.
Картопля, помідори, огірки, буряк та інші харчові продукти отримали ветерани та батьки полеглих військовослужбовців. Пані Ірина – мама полеглого захисника. Жінка каже, допомогу отримує не вперше, та важливо те, що про них не забувають.
Від матерів героїв нашої спілки. Щиро дякуємо їм за допомогу, яка є неоднократною. Ми вже дуже багато раз отримували цю допомогу. Вони проводили нам співбесіди, нас підтримували в нашому, в нашій долі і в долі України. Щиро дякуємо їм за всю допомогу, яку вони нам надають.
Пан Іван – учасник бойових дій. Нині чоловік завітав до простору, аби отримати допомогу.
Постійно допомагають фронту в колосальних масштабах. Ці грандіозні жінки дуже велику колосальну роботу роблять як для ветеранів, так і для матерів загиблих і всіх, і всіх, хто причетний до цієї проклятої війни. Ми щиро їм вдячні, тому що вони, вони роблять просто неймовірну працю.
Це не просто гуманітарна допомога, а символ турботи, вдячності й пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну.
Це овочі, які ми будемо роздавати нашим ветеранам і мамам героїв, а також з Італії, з Пескари ми отримали так само гуманітарний вантаж. Сьогодні ми отримали продукти харчування, які ми зараз будемо роздавати нашим ветеранам, також памперси, які будемо відправляти в госпіталь для наших військових. Ми завжди вдячні нашим благодійникам, тому що, напевно, завдяки благодійникам тримається, допомагаємо ми.
Для людей, які втратили найдорожче, важливою є увага, співпереживання та вдячність за жертву, яку вони понесли.
Це продукти харчування, це картопля, там огірочки, ну все для дому, що треба. Ми їм дуже дякуємо, всім дякуємо. Всім дякуємо, хто підтримує наше військо, хто з нами.
Мені дуже приємно, я радий, що тут стільки багато людей знайомих, атмосфера крута. Дякуючи за стійкість мамам воїнів наших і що вони нам допомагають, волонтери. Дякую всім небайдужим, хто за нас піклується. І слава Україні, і героям слава!
Ініціатива реалізується за підтримки благодійників, які не залишаються осторонь потреб ветеранів та сімей наших героїв.
Підприємство-підрядник, яке займалося ремонтом доріг на Закарпатті, привласнило понад вісім мільйонів гривень бюджетних коштів. Встановлено, що у жовтні дві тисячі двадцятого року служба автодоріг уклала договір на виконання робіт із поточного ремонту дорожнього покриття з одним із комерційних підприємств. Згідно з документацією, вартість робіт становила понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. З них фірма відповідно до актів виконаних робіт освоїла триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Правоохоронці з'ясували, що директор фірми-підрядника навмисне вніс до офіційної документації неправдиві відомості, зокрема щодо обсягів і вартості виконаних робіт. У подальшому п'ятнадцять довідок і вісімнадцять актів приймання будівельних робіт з фіктивними даними фігурант затвердив та подав замовнику. Таким чином, підприємство незаконно заволоділо понад вісім і чотири мільйона гривень бюджетних коштів. Директору фірми-підрядника повідомили про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої та частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. На Закарпатті затримали двох жінок, які переправляли ухилянтів через кордон. На околиці села Вари, що на Берегівщині, прикордонники зафіксували спробу незаконного перетину кордону п'ятьма військовозобов'язаними. Поліція встановила, що організували подорож дві місцеві мешканки. За грошову винагороду вони підшукували клієнтів та намагалися нелегально переправити їх за межі країни. Затримали усіх біля лінії кордону. П'ятьох чоловіків, які з онлайн-картою пробиралися через хащі до кордону, затримали в Карпатах. Патрулюючи гірську ділянку державного кордону України з Румунією, прикордонники виявили рух у бік сусідньої країни групи осіб. Чоловіки рухалися не наявними стежками, а просто через ліс, ховаючись поміж дерев. Під час затримання вони вдалися до втечі, але їх вдалося затримати. Згодом з'ясувалося, що порушники віком від двадцяти п'яти до сорока років намагалися потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску, скориставшись онлайн-картою. Відносно них складені матеріали за статтями сто вісімдесят п'ять десять та двісті чотири один КУпАП. Цифровізація в Україні набирає обертів. Так популярністю користується застосунок «Дія». Тим паче, що можливості порталу постійно оновлюються і розширюються. Одні з останніх – нові сервіси щодо заміни техпаспорту онлайн і отримання півтори тисячі гривень щокварталу на спорт для ветеранів війни. Як скористатися послугами в «Дії», дізнавалася Ірина Ковальчук.
Відтепер замінити технічний паспорт автомобіля можна у два кліки. У Дії додали нову послугу. Документ можна замовити онлайн, як то кажуть, не виходячи з дому, швидко і без стресу.
Це дає можливість людині уникнути спілкування з чиновниками, При отриманні такої послуги напряму з державою, без посередництва якихось чиновників, прибирається ризик якоїсь корупції чи незадоволення від отримання такої послуги. Взагалі, сервіси для водіїв є одні з найпопулярніших, які, якими, якими користуються громадяни.
Аби скористатися послугою, заходимо в Дію, обираємо сервіси, водій, заміна техпаспорту. Обравши спосіб доставки, очікуємо документ усього кілька днів.
При необхідності громадяни можуть замінити при пошкодженні його або при заміні номерного знаку, можуть замовити таку послугу прямо в застосунку. Також можливо замовити доставку технічного паспорту і номерних знаків Укрпоштою або навіть кур'єром. Така послуга буде коштувати приблизно від трьохсот гривень, гривень в залежності від замовленої послуги. Для того, щоб отримати цю послугу, обов'язково потрібно мати електронний документ, тобто ай ді-карту або паспорт. Необхідно мати технічний паспорт, тобто треба бути власником автомобіля, який належить цій особі. Зайти в додаток «Дія», розділ «Сервіси», водієві, обрати заміну технічного паспорту і провести там декілька, в декілька кліків цю операцію.
Для ветеранів, учасників бойових дій чи осіб з інвалідністю через війну доступна також послуга в Дії щоквартальне відшкодування півтори тисячі гривень на спорт.
Зараз в Дії є дуже класна державна ініціатива. Це «Дія спорт», для «Дія ветеранський спорт». Це для ветеранів держава виділяє тисячу п'ятсот гривень на три місяці, на квартал. І ветерани можуть скористатися цією послугою. І ветеранський спорт, багато спортивних закладів, спортзалів, басейнів мають спеціальні, ну, долучилися до цієї державної програми і мають спеціальні кведи, де ветерани можуть використати ці кошти тільки на спорт.
Заявку можна подати в Дії з першого по двадцяте число першого місяця кожного кварталу. Ці гроші можна витратити на спортзали, секції, басейни за умови, що заклад має відповідний код.
Спорт як одна з головних реабілітацій для ветерана, тому що такі активності приводять до реабілітації доброї. І це якби працює, ми вже цим другий квартал користуються хлопці, і якби це треба правильно зареєструватися, подати заявку в Дії на «Дія спорт» ветеранський, і тоді тільки кошти прийдуть. І ці кошти треба використати протягом цих трьох місяців. Якщо ти не використаєш, вони зникнуть, їх не можна потратити більше ні на що. На сайті Мінвету є спеціальний розділ, можна туди зайти, подивитися ветеранський спорт, і там є перелік всіх спортзалів Закарпатської області, де можна скористуватися цими е, грошима. Тільки їх там дуже багато, там більше двадцяти закладів.
Майже чотири тисячі ветеранів на Закарпатті скористалися цією послугою. Процедура проста. У Дії обираєте програму «Ветеранський спорт», зв'язуєте її з Дія-карткою та подаєте заявку. У разі її схвалення кошти надійдуть на карту протягом шести робочих днів. Потім можна користуватися ними до кінця кварталу.
В застосунку «Дія» треба відкрити спеціальну карту «Дія ветеранський спорт», і на неї будуть приходити, як ви подасте заявку, і на неї будуть приходити кошти на три місяці, на квартал тисяча п'ятсот гривень для того, щоб ветерани могли займатися спортом.
Програма доступна учасникам та ветеранам із підтвердженим статусом в єдиному реєстрі, які мають І П Н та активну Дія-картку. Якщо допомога використана повністю, повторна заявка не потрібна, а якщо ні, залишок повернеться до Мінветеранів.
Оштрафували на сімдесят п'ять тисяч гривень. Поблизу Ужгорода п'яний водій УАЗ врізався у припарковану вантажівку. На місці події поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на припаркований транспортний засіб «Пежо». Під час спілкування з винуватцем поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти тест, однак керманич відмовився. Також з'ясувалося, що водій позбавлений судом права керування автомобілем та не виконує його рішення. На порушника склали відповідні адміністративні матеріали, а загальна сума штрафів становить понад сімдесят п'ять тисяч гривень. У дев'яти учасників молодіжного заходу поблизу водоспаду Шипіт на території Пилипецької громади медики виявили гостру кишкову інфекцію. Про це повідомили у Закарпатському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Напередодні по допомогу рятувальників звернулися дванадцять людей з підозрою на харчове отруєння, серед них жителі Києва, Львова та Волині. Дев'ять туристів звернулися по медичну допомогу з ознаками гострих кишкових інфекцій. Усі пацієнти проживали в наметах та брали участь у неформальному молодіжному заході поблизу водоспаду Шипіт на території Пилипецької громади. Хворих госпіталізували до інфекційного відділення Міжгірської районної лікарні, де вони отримують належне лікування. У трьох туристів зафіксовано легкий перебіг, у шістьох середньої важкості. Тяжких форм або летальних випадків немає. Наразі триває медичне спостереження та епідеміологічне розслідування. Як зберегти воду у місті, зменшити негативний вплив змін клімату і одночасно підвищити екологічну свідомість громадян? Над цим питанням науковці одночасно працюватимуть в Україні та Польщі. Ужгород і Люблін стали партнерами міжнародного кліматичного проєкту. В Ужгороді ініціативу втілюватимуть на базі біологічного факультету УЖНУ. До слова, це перший подібний проєкт на Закарпатті та один із перших в Україні. Про рішення збереження дощової води для поливу і зволоження міського простору детальніше Ірина Ковальчук.
Дощова вода як ресурс у фокусі науковців. Ужгород долучився до міжнародного кліматичного проєкту, що передбачає створення екологічно орієнтованої системи збереження води.
Ми, як один із найобводненіших регіонів сьогодні в Україні, маємо реагувати на ці зміни, пропонувати найкращі рішення. І цей проект, власне, покликаний це вирішити, щоб показати такі пілотні проекти в межах урбанізованої території, яким є місто Ужгород, кращі Практики, які можна використати в межах регіону і в Україні для того, щоб пом'якшити от зміни клімату, власне, які зв'язані з водорегуляцією на, на власне, наш комфорт і наше проживання.
Проєкт реалізовуватимуть одночасно в Україні та Польщі, в Ужгороді на базі біологічного факультету Ужгородського національного університету, у Любліні науковці університету імені Марії Склодовської-Кюрі.
Це все буде, звичайно, облаштовано, оприлюднено і навіть зроблені методичні рекомендації, тобто каталог кращих рішень, а також буде запропонована дисципліна в рамках цього проекту, яка буде впроваджена на біологічному факультеті для студентів, які можуть, звичайно, потім в майбутньому під час працевлаштування на певні там посади, наприклад, в органах навіть держуправління, скористатися цими рішеннями для пом'якшення змін клімату.
Для пошуку рішень збереження води в Ужгороді буде задіяна територія старого ботсаду, Шахтинський ліс і ще кілька по місту. Центральною ж локацією стане ботанічний сад Ужгородського національного університету. Тут створять демонстраційний центр з кліматичними рішеннями, дощові канави, газони з різнотрав'ям, інформаційні стежки та інсталяції, які пояснюватимуть, як все працює.
Це дуже цікавий проект, але надзвичайно актуальний. Він спрямований на адаптацію до змін клімату і у фокусі у нас управління дощовими водами. Це дуже актуальна тема сьогодні. Ми знаємо, що в літню спеку особливо в нас є такі явища, як хвилі тепла, тропічні ночі, дуже жарко, це негативно впливає на людей, особливо серцево-судинною системою. Але є ще інша складова – не вистачає води. Ми знаємо, що в нас міліють річки, у нас проблеми є в населених пунктах з водою, зокрема для поливу рослин.
Головне завдання, каже Оксана Станкевич-Волосянчук, зберегти опади, які маємо у дощовий період, аби вони безповоротно не стікали у річки, а залишалися для потреб громад.
Цей проект містить і освітню складову, і дослідницьку складову. Ми будемо робити експериментальні, закладати такі пробні площі, щоб ми бачили, як можна за допомогою рослин зберегти воду в середовищі. Результатом проекту буде така спільна розроблена з поляками концепція і два каталоги найкращих природоорієнтованих рішень щодо управління дощовими водами в урбосередовищі. Це для муніципалітетів, де архітектори зможуть використовувати в подальшому в плануванні міського середовища, і для дворогосподарств люди, які мають власні будинки або О С Б Б, будуть розуміти, як їм зберегти ту дощову воду, яка стікає з дахів, з усіх поверхонь, для того, щоб в періоди посухи вона була і для поливу, і для якихось інших цілей.
Подібні практики вже з десяток років працюють у європейських містах. В Україні ж подібні адаптаційні плани лише починають розробляти. Ужгород стане одним із перших міст, що апробує їх на практиці. А сам проєкт не просто про стратегію, а про реальні зміни, конкретні рішення, які можна масштабувати. А ще й про те, як трансформувати урбанізоване середовище, зробити його стійким до змін клімату, а громаду обізнаною та відповідальною.
Авто як теплова пастка. Власникам загрожує не лише штраф, а навіть тюрма за жорстоке поводження з тваринами. За перебування тварин у спеку в закритому авті власникам світить штраф від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. У ка ем де а наголошують, що це може обернутися трагедією. І тоді це вже буде кримінальна відповідальність. На Закарпатті завершили ремонт аварійної ділянки дороги між селами Луг та Хмелів. Аварійну ділянку, яка з'єднує три західні області Ен нуль дев'ять Мукачево, Рахів, Івано-Франківськ, Львів, відремонтували. Йдеться про ділянку між населеними пунктами Луг та Хмелів на кілометрі сто сорок два сто сорок три, що пролягає вздовж державного кордону з Румунією. Роботи тривали два місяці. Фахівці служби відновлення і розвитку інфраструктури в Закарпатській області з двох боків проїзду встановили верхній шар асфальту. Сумарна площа влаштованого покриття сягає майже чотири тисячі метрів квадратних. Таким побачили день середи наші журналісти. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на улюбленому телеканалі. Бережіть себе.